Друже, привіт! І давай з тобою сьогодні поговоримо про одну дуже, на мою думку, дуже актуальну тему, а саме на тему альтернативного обігріву наших будівель, оскільки у нас є перебої зі світлом, нам розказують чиновники, що у нас можуть бути проблеми з опаленням, проблеми з газом, тому я думаю, що ця тема дуже-дуже актуальна, тому давай сьогодні трошки про це і поговоримо. Так, давай, по-перше, з тобою розглянемо ситуацію, коли у нас є електрика, а, на жаль, немає газу. Що ми можемо зробити? Саме просте і саме, скажімо так, актуальне, то ми можемо обігріти безпосередньо електрикою. Там може бути вже декілька варіантів, починаючи від електрокотла, якщо в тебе є можливість його встановити і в тебе дозволяють твої магістралі по електриці встановити безпосередньо котел у тебе в квартирі. Це перший варіант. Другий варіант, що набагато простіший, це вже безпосередньо такі, скажімо так, переносні, переносні обладнання, котре можна подогрівати безпосередньо вже твоє приміщення. Тобто це ми беремо конвектора електричні, це ми беремо електричні панелі і також ми беремо ще так звані УФО, тобто інфрачервоні нагрівачі. В чому ж їх різниця? Тобто, якщо ми беремо конвектор, він, скажімо так, якщо взяти глобально, тобто він буде в тебе саме оптимальний по підігріву, оскільки він, скільки кіловат він є, наприклад, він півтора тисячі кіловат, то він буде і півтора кіловата тобі віддавати тепло, вибачаю, сказав півтори тисячі кіловат, півтора кіловата. То він і буде тобі півтора кіловата віддавати тепла. Тобто, якщо ми беремо самий грубий розрахунок, котрий, в принципі, по котрому рахується, тобто нам треба на десять квадратів один кіловат тепла. І, в принципі, ти тут сам вже можеш порахувати, скільки тобі буде потрібно конвекторів або якої потужності конвектори тобі буде потрібно. В чому їх плюс? Тобто у нього є такий звичайний процес, ну, фізичний процес конвекції. Тобто він холодне знизу повітря бере і якраз завдяки фізичним процесам тепло повітря вже безпосередньо підігрівається, піднімається наверх. Тобто там є деякі варіанти, котрі йдуть з додатковим вентилятором, щоб він, скажімо так, оперативніше прогрівав. Ну, зазвичай, якщо ми візьмемо ринок наш, то там, в принципі, йдуть вже, скажімо так, прості варіанти, котрі працюють завдяки фізичним процесам. А якщо ми беремо вже нагрівальні панелі, то, скажімо так, там у неї принцип іде, що там йде така керамічна панель, і всередині керамічної панелі безпосередньо вже розташований тен. І тобто нагрівається ця панель і безпосередньо вже від панелі віддає тепло. Тобто там трохи процес конвекції працює, але він працює не так ефективно, як в конвекторах, в електричних звичайних.
І третій варіант, що може бути, це у нас інфрачервоні обігрівачі. обігрівачі. Дивись, який момент з ними. Тобто вони у нас безпосередньо нагрівають предмети, нагрівають, скажімо так, тебе, тому що ти для нього теж, як можна сказати, як предмет десь. Тобто вони в основному нагрівають предмети. Якщо ти будеш біля них знаходитись, в принципі, там тобі холодно не буде, але так ефективно прогріти саме кімнату у нього, ну, на жаль, не вийде. Якщо з тобою ми беремо приватний будинок, то там вже, скажімо так, є шлях, де розгулятись набагато більше, ніж в квартирі. Тобто, по-перше, там тобі простіше буде встановити електрокотел, але якщо в тебе дозволяє, дозволяє безпосередньо вже магістралі електричні встановити його, щоб тобі його реально вистачало, а не вибивало потім автомати, бо не буде вистачати тої пропускної можливості кабеля, що у тебе закладений. І варіант другий, котрий ми можемо взяти, це ще твердопаливний котел. Тобто в твердопаливних котлів там є купа варіантів, починаючи від самих простих, котрих тобі там десь раз на три-чотири години треба буде безпосередньо загружати або вугілля, або торфяник, або дрова. Ну, тобто то, що в тебе є там в доступі, це набагато, ну, там вже ти будеш обирати, що тобі краще. Але дивись, ті ж самі твердопаливні котли, вони теж можуть відрізнятися і можуть працювати на різному паливі. Тому обов'язково підбери то обладнання, котре підійде безпосередньо вже для тебе, саме для тебе. А, і другі варіанти, тобто є ще вони довготривалого горіння, є вони з бункерами, котрі подають безпосередньо щепу вже в котел, і тобто тобі там вже не треба заморочитись, ти просто засипаєш той бункер, і він вже автоматично відслідковує температуру за допомогою автоматики і вже безпосередньо подає а, безпосередньо паливо, коли йому потрібно. Тобто або, або підігріти, або навпаки він закривається трошки і не додає, коли він вже нагрітий. І давай тепер ми розглянемо другу ситуацію, коли, наприклад, у нас є газ, але немає світла. Ну, тут самий простий варіант, якщо ми беремо квартиру, то, то зарядна станція. Бо квартира, скажімо так, ставити генератор тут трошки проблематично, тому що він додає, скажімо так, створює шум, не додає, а створює шум, і наші сусіди не завжди раді тому шуму. Тому саме просте це буде зарядна станція. Про зарядні станції, в принципі, у нас відео вже було, я розказував там про свій досвід, тому переходь, дивись його, я думаю, тобі буде те, то теж цікаво. А, є ще багато варіантів, як ми можемо згенерувати двісті двадцять в нашій квартирі, а чесно скажу тобі, що краще взяти зарядну станцію, перевірену від перевіреного виробника, і це буде, скажімо так, твоя безпека, ніж ти там будеш збирати якусь систему, Тому давай про це ми краще говорити не будемо. То вже на твій розсуд, хочеш так, роби так, але я раджу взяти все ж таки зарядну станцію, то буде твоя безпека і безпека твоєї квартири. Якщо ми беремо приватний будинок, то тут, і як в першому варіанті, нам розгулятися можна трошки побільше. Приватні будинки, в принципі, йдуть з території, і іноді там будинок від сусідів на відстані, скажімо так, стоїть, тому там ти, в принципі, можеш вже обрати і генератор. Тому що приватний будинок, скажімо так, можеш обрати і зарядну станцію, але дивлячись, що в тебе є в потребах. Тобто не завжди є можливість простої зарядної станції запитати повністю будинок. Тобто або ти запитаєш сам котел, або ти запитаєш будинок. Тому ну, тут вже підбирай по своєму бюджету, тому що, скажімо так, зарядні станції з великою потужністю, з великою ємністю, вони коштують дуже дорого. Тому може тобі є сенс обрати безпосередньо генератор. Тому обирай те, що підходить саме для тебе. Ну, скажімо так, це такі прості варіанти, що можна обрати. І давай ми ще з тобою розглянемо і, скажімо так, порозсуждаємо, я б сказав то так, бо конкретної, в такому випадку конкретного рішення я чесно вам не скажу, бо кожна будівля унікальна і кожна будівля потребує, скажімо так, свого підходу. Тобто самий поганий варіант, котрий у нас може бути, тобто у нас немає ні світла, ні газу. І що ж в цьому випадку робити? Ну, скажу, розкажу свою суб'єктивну думку, як я про то думав, як я представляв, ну, якщо буде такий варіант, що, що, що можна робити. Дивіться, якщо беремо квартиру, якщо беремо квартиру, тобто газу у нас немає, світла у нас немає. Що ж робити в даному випадку? Дивіться, моя думка, ну, перше, то зарядна станція, те, що саме надійне, саме перевірене і саме безпечне, тобто гарна зарядна станція і або конвектора, або нагрівальні панелі, або безпосередньо вже інфрачервоне опалення. Але тут такий момент теж, дивіться, якщо довго не буде у нас світла, тобто зарядну станцію теж треба брати тобі з великим запасом для того, щоб реально в тебе то вистачало. То вистачало. Другий варіант, котрий ми можемо розглядати, але я тобі не можу рекомендувати, це, знаєш, якщо дійсно буде дуже-дуже велика проблема, і тоді якось треба гріти, якось треба гріти себе, свою сім'ю, своїх дітей. Можеш обрати, є такі портативні, скажімо так, портативні нагрівачі на газових балонах, на маленьких отих балончиках. Сильно багато воно тобі не дасть тепла, але хоч трошки якось щось воно тобі скажімо так, допоможе обігріти. Надовго теж тих балонів вистачати не буде, але я думаю, що десь балон на годину-півтори має тобі вистачити. Також ти можеш розглянути ще якісь додаткові варіанти обігріву. Ну, скажімо так, то треба углибитися більше безпосередньо вже у нас в кемпінгову тему, так, в походну тему, бо там є теж багато варіантів обладнання, котрі ти можеш обігріти, але в основному вони розраховані на те, щоб обігріти якесь невелике приміщення, тобто якусь палатку. Скажімо так, використовувати якісь великі газові балони, якісь великі обігрівачі, так, вони існують, але ти маєш розуміти, що процес горіння, воно виділяє їдкий газ, тобто тобі теж довго в тому приміщенні, на жаль, не, ну, в закритому приміщенні не можна буде топити, бо тебе буде просто потім отруєння цим газом. Тому обов'язково думай про своє здоров'я, думай про своє життя і обирай варіанти правильні, що реально тобі допоможуть. Якщо ми беремо безпосередньо у нас вже приватний будинок, тут, і як і в інших випадках, тут набагато простіше це зробити. Тобто, дивись, якщо у нас немає газу, немає світла, ми можемо, в принципі, використовувати безпосередньо твердопаливні котли, твердопаливні котли, але про який момент тобі треба подумати. Тобто у нас котел буде гріти, але у нас без світла не буде циркуляції. Тобто нам безпосередньо треба подумати, як нам організувати циркуляцію безпосередньо. Тобто перше, це у нас, як завжди, зарядна станція, котра, в принципі, буде питати наш насос, і, в принципі, її має вистачити надовго, тому що насоси, в принципі, тим більше, якщо у вас стоїть частотний, вони, скажімо так, тянуть дуже-дуже мало, тому, в принципі, вистачає його надовго. Або, в принципі, як, до речі, читав коментар під відео до якраз зарядних станцій, якраз людина пропонувала такий варіант, що можна взяти помпу електричну з машини і, в принципі, як варіант додатковий на дванадцяти вольтах, щоб працювала додаткова помпа. В принципі, тут я теж таких проблем не бачу, ідея дуже гарна і, в принципі, це можна використовувати. Тому, друже, думай, обирай реально правильний варіант, що підійде саме тобі в твоєму приміщенні. І ще один варіант, про котрий, скажімо так, я не згадав, це наші старі системи опалення в наших старих будинках, скажімо так, приватних будинках. Тобто це печі, це п'єци. А, да, колись їх робили, і тому що не було центрального опалення, і, в принципі, це був самий оптимальний обігрів, то, що може бути. Тому, в принципі, якщо В вашому будинку є піч або п'єц, обов'язково обслужіть його для того, щоб у вас був резервний варіант безпосередньо, щоб підігріти ваше приміщення, якщо буде дійсно якась глобальна проблема. Друже, ну, напевно, це і все, що так, знаю, взагалі я хотів тобі сказати. Пиши ще, можливо, свої варіанти в коментарях, може, в тебе є якісь ідеї, і давай будемо, скажімо так, розвивати, обсуждати цю тему, бо я думаю, що, в принципі, для багатьох ця тема дуже актуальна, і, в принципі, люди теж щось шукають, щось підбирають, щось думають, як, як то зробити, якщо дійсно буде якась проблема. Ну і дякую за перегляд даного відео. Підписуйся на наш YouTube канал, підписуйся на наші соціальні мережі, пиши коментарі, задавай свої питання, може, в тебе є якісь додаткові ідеї, на котрі ти хочеш отримати відповіді, що стосується обладнання по опаленню, водопостачанню, каналізації і інших, в принципі, інженерних систем. Тому обов'язково пиши, ми будемо думати, ми будемо писати сценарій і вже будемо відзнімати відео, котрі дійсно тобі будуть цікаві. Ну і гарного тобі дня, теплої зими, і хай все буде добре, і хай буде мир.